Вітаємо в ефірі Полтавські телевізійні новини. І сьогодні у випуску розповімо про таке. У Комсомольську попрощалися зі своїм земляком, 37-річним Миколою Зайцевим, який 14 червня загинув у бою під Маріуполем. У Полтавській обласній державній адміністрації провели перше засідання робочої групи з розробки проекту стратегії регіонального розвитку області до 2020 року. Депутати обласної ради не володіють ситуацією, що склалася навколо свинокомплексу товариства «Бєлгранкорм-Полтавщина» у Кобеляцькому районі. Також депутати комісії облради з питань екології та раціонального природокористування висловили незадоволення громади області новими законодавчими ініціативами у галузі водного господарства, зокрема тих, що стосуються розчищення річок. Полтавців ангажували дізнатися більше про Євросоюз. Акція «Євроавтобус». Винагородою за третє місце Полтавщини у всеукраїнській інформаційно-профілактичній акції стали два спортивних майданчики. Їх встановили у Котельві та Кременчуці. 17 червня у Лохвицькому районі сталася надзвичайна пригода – вибух на газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. Пожежу, яка виникла, ліквідовували підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій України в області. Уже за годину на місце аварії прибули і усі відповідні служби. На щастя, жертв та постраждалих від вибуху та пожежі немає. Сюжет за матеріалами рятувальників.
17 червня у Лохвицькому районі між селами Ісківці та Красне посеред пшеничного поля після 14 години стався потужний вибух. Жителі навколишніх сіл побачили величезні стовпи полум'я. Як з'ясувалося, вибух стався на газопроводі Уренгой-Помари-Ужгород. В результаті було пошкоджено 20 метрів газопроводу високого тиску, який обслуговують у Лубенському лінійному виробничому управлінні магістральних газпромів «Київтрансгаз». Їхня аварійна бригада і припинила подачу газу на пошкодженій ділянці газопроводу. Оперативну ж групу, що локалізувала наслідки вибуху, очолив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський. До 6 години вечора пожежу на 35 гектарах було ліквідовано. Врятовано близько 400 гектарів пшеничного поля. Внаслідок вибуху сусідні населені пункти не відключалися від газопостачання, а транспортування газу міжнародною магістраллю, як повідомляють фахівці Укртрансгазу, не припинятимуть, пустять паралельною гілкою. Причини аварії нині встановлюють працівники органів внутрішніх справ та прокуратури.
В ходе изучения обстоятельств произошедшего главный Причиной и главным аспектом нашего внимания следственных органов и органов надзвычайной ситуации является внешнее вмешательство. Мы предполагаем, что взрывное устройство было заложено под основание бетонной опоры трубопровода, после чего произошло два коротких взрыва и затем большой взрыв. Следствие продолжается, фрагменты я вам докладывал, и эти фрагменты я прошу членов комитета подивитися, трубопровода, который был уничтожен. Размеры воронки и кратера достаточно значительны. И полагаю, что взрыв случайно не происходит в месте, где сочленяются четыре трубы одновременно.
У зв'язку з вибухом на Полтавщині в Україні посилять заходи безпеки на всіх об'єктах газотранспортної системи. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова «Нафтогазу України» Андрій Коболєв.
Комсомольськ попрощався зі своїм земляком Миколою Зайцевим, який 14 червня загинув у бою під Маріуполем. 37-річний майор був начальником служби ракетно-артилерійського озброєння військової частини номер 9930 Державної прикордонної служби України. Лиха звістка про загибель військовика згуртувала численну громаду Комсомольська, яка прийшла увічнити пам'ять героя.
Комсомольськ у скорботі. 17 червня місто провело у останній шлях одного з кращих своїх синів – начальника служби ракетно-артилерійського озброєння військової частини 9930 Державної прикордонної служби України майора Зайцева Миколу Володимировича. Своє життя за свободу України Микола поклав 14 червня. Близько 10-ї години ранку в місті Маріуполь бойовики самопроголошеної Донецької Народної Республіки обстріляли із засідки колону авто Державної прикордонної служби. Під шквалом куль полягли п'ятеро прикордонників, ще семеро отримали поранення. В числі загиблих і наш земляк. Куля снайпера влучила йому в сонну артерію.
Сразу в ходе боя погибло несколько пограничников, а Николай был живой, но хотел оказать помощь своим товарищам. Оказывая помощь товарищам, закрыв собой их, он погиб.
Миколі Зайцеву було 37 років. Вдома у невимовному горі залишилася родина, батьки, сестри із сім'ями, а ще дружина і крихітна донечка, яка з'явилася на світ 22 травня цього року. Дівчинка втратила батька на 24-й день від свого народження. Попрощатися із бойовим побратимом прибули військовослужбовці Оршанецького навчального центру прикордонної служби України, який базується на Черкащині. Микола Зайцев очолював підрозділ ракетно-артилерійського озброєння цього закладу. І ще за життя разом із дружиною мріяв про те, що після закінчення військових подій на сході країни присвятить себе викладацькій діяльності.
Он не готовился специально совершить подвиг. Он готовился Охранять нашу границу, все сделать для того, чтобы процветала наша великая держава, наша любимая Украина.
17 червня із Миколою Зайцевим і чотирма його загиблими побратимами прощалися у рідній військовій частині в Оршанці. Далі траурна процесія в супроводі почесного караулу військових привезла тіло Миколи Зайцева у Комсомольськ. Похорони загиблого воїна та поминальну панахиду спільними зусиллями організували керівництво Полтавського ГЗК та міська влада.
В обласній державній адміністрації відбулося перше засідання робочої групи з розробки проєкту стратегії регіонального розвитку Полтавської області до 2020 року. Програма є одним із ключових інструментів допомоги ЄС з реформування системи управління регіональним розвитком, приведення планувальних документів до європейських стандартів. Вона реалізується міжнародним консорціумом, до якого входять німецькі товариства та агенції разом із Асоціацією регіонального розвитку України. На Полтавщині як фінансової, так і консультативної допомоги потребують усі провідні галузі. Серед них, у першу чергу, агропромисловий комплекс та промисловість, переконані керівники області.
Повинна бути виважена політика, виважена в тому плані, що ми ж у нас Полтавщина ну, одна із провідних областей, у нас потужний машинобудівний комплекс. Так? Якщо ми виробляємо найкращі швидкісні потяги, якщо ми виробляємо найкраще литво, в Росії це вигідно, для чого нам це робити? Якщо у нас є потужніший, самий крупний в Україні нафтопереробний комплекс, що ми це будемо обнуляти? Ні, ми будемо розвивати його, сприяти йому. Агропромисловий комплекс Полтавщини теж один із провідних в Україні. Ми це будемо обнуляти? Ні. Тобто наш розвиток буде такий комплексний підход.
27 червня відбудеться 23-я сесія обласної ради шостого скликання. Першими проекти рішень, які виноситимуть на пленарне засідання, розглянули члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном під головуванням Валерія Пархоменка. У засіданні взяли участь голова обласної ради Петро Ворона, перший заступник голови обласної ради Володимир Марченко, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, члени громадської ради при обласній раді.
Відповідно до порядку денного депутати розглянули питання про внесення змін до показників обласного бюджету на 2014 рік. За даними Департаменту фінансів облдержадміністрації, на утримання закладів та установ обласного значення, формування бюджету розвитку додатково спрямовується 19 мільйонів гривень. Найбільше отримують заклади охорони здоров'я та Департамент соціального захисту населення. 63 тисячі планують виділити на ремонт Полтавського академічного обласного театру «Ляльок». Вперше 3 мільйона гривень з обласного бюджету спрямують і на фінансування регіональної програми «Територіальна оборона». Члени бюджетної комісії підтримали запропоновані зміни та рекомендували додатково спрямувати 1 мільйон гривень на підтримку переселенців з Луганської, Донецької областей та Криму.
Депутати також розглянули питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки, обласної комплексної програми соціального захисту осіб з обмеженими фізичними можливостями на 2013-2020 роки. А от представники громадської ради при обласній раді та Полтавського Євромайдану на засіданні піддали гострій критиці результати конкурсу соціальних проєктів програм, розроблених громадськими організаціями та їх спілками стосовно дітей, молоді, жінок та сім'ї на 2014 рік. Зокрема, говорили про порушення роботи конкурсної комісії та вимагали скасувати її рішення. Кошти, які були передбачені на реалізацію заходів проєктів, пропонували направити на матеріально-технічне забезпечення потреб особового складу підрозділів територіальної оборони області. І це питання залишається відкритим.
Переважна більшість депутатів обласної ради до сьогодні не надто добре орієнтуються у проблемах свинокомплексу «Бєлгранкорм-Полтавщина», що у Кобеляцькому районі. Нігілізм виявили під час засідання постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування, де, власне, і хотіли розглянути скандальне питання. Виявилося, про проблеми очисних споруд підприємства депутатів не інформували, до роботи спеціальної комісії не залучали. Далі розповідає Ігор Середа.
Питання про ситуацію, що склалася навколо свинокомплексу товариства «Белгранкорм Полтавщина», у порядку денному роботи комісії стояло шостим. Та представники громадськості підняли його на самому початку засідання. І тут з'ясувалося, говорити немає про що, адже депутати практично не володіють інформацією про проблеми підприємства.
Ми в протоколі по цьому питанню чітко визначили перелік позицій, на які зобов'язані були реагувати керівники цієї комерційної структури. Де сьогодні матеріал, де порівняльна таблиця, виконано, не виконано, виконується на скільки відсотків. Ми говоримо про якийсь акт, ми говоримо про те, що працювала робоча група. І в той же час на засіданні постійної комісії не маємо жодного підручного матеріалу. Я там не був. Не знаю, може, ви була, знаєте. Ну так а в чому справа? Про що говорити?
Лише після того, як профільні служби узагальнять інформацію про перевірки і висновки подадуть на розгляд комісії, про щось можна говорити предметно, вирішили депутати і виключили шосте питання з порядку денного. А тим часом, говорять представники свинокомплексу, їхні керівники прислухались до нарікання людей і переоснащують підприємство.
Станом на сьогодні всі карти на території очисних споруд закриті спеціальною плівкою. Облаштована перша, друга, третя, четверта в будівельному сенсі стадії очистки.
Зараз ми завершуємо ці роботи і плануємо в кінці цього тижня запустити в роботу аеротенти, що являють собою другий, третій етап очистки стоків. І в кінці наступного тижня розпочати роботу очисних споруд з виходом їх на проєктну потужність.
Роботу підприємства «Белгранкорм-Полтавщина» депутати вирішили перевірити на виїзному засіданні після офіційних висновків контролюючих служб про усунення недоліків. Ці роботи на підприємстві планують завершити наприкінці літа цього року.
Порядок із ускладненим доступом. За новим законом, який вступив у дію у квітні цього року, для розчистки будь-якої річки потрібні не лише кошти, а й міцні нерви. Адже додали ще 4 інстанції, де необхідно отримувати дозволи. Незрозумілі спрощення, які обіцяли та так і не зробили, обговорили на засіданні постійної профільної депутатської комісії обласної ради. Вирішили висловити творцям ініціативи своє незадоволення через звернення до уряду і Верховної Ради.
У назві нового закону ніби знущання, серед інших є формулювання. Цитата щодо скорочення кількості документів дозвільного характеру. Норма повертає у дію так звану постанову 557, яка регулює надання дозволів на проведення будь-яких робіт на землях водного фонду. Цей документ діяв до 2013 року і досить продуктивно. Депутати ж Верховної Ради запропонували нову редакцію. Спростили отримання дозволів, додавши до переліку обов'язкове погодження у 4 інстанціях.
Щоб почистити сьогодні найменшу річечку, яка вже поволі попересихала, якої навіть немає на карті Полтавщини, необхідно отримати погодження Держрибагентство, Держгеонадра, Мінприроди, органи місцевого самоврядування, територіальні органи Держземагентства, а тоді лише отримати дозвіл Держводагентстві.
Нова норма далека від спрощення, погодились депутати обласної ради. За пропозицією профільного управління облдержадміністрації, члени постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування підготують звернення до уряду та Верховної Ради про зміни у недолугому законі або й взагалі про його скасування. Розчистки ж на Полтаві потребує майже 4 тисячі кілометрів річок.
Підприємці центрального ринку Полтави прийшли на прийом до управління Міністерства внутрішніх справ у Полтавській області. Вони вимагали вжити заходів щодо ліквідації стихійної торгівлі, адже ця проблема існує уже багато років, а реакції на неї жодної. Підприємці скаржаться, умови законної торгівлі та стихійної нерівні. Далі пряма мова.
Вони не сплачують збори, вони получаються в лучшому положенні, тому що вони стоять до ринка, і поки чоловік дойде до ринка, він уже в них скупиться. І некоторым людям вже нічим платити, ні пенсіонний фонд, ні той же патент, ні те ж містове на ринку. І за те, що до них люди просто не доходять. Виходить, що корупція тут на лицо.
Хто-то ж з них ці деньги бере, раз вони там стоять. Значить, хто-то бере з них містової. Хто?
Сьогодні день прийому начальника управління полковника міліції Корсун, але він в даний час перебуває у відрядженні на сході нашої країни, там, де наші співробітники міліції виконують завдання по охороні громадського порядку в зоні виконання антитерористичної операції. Тому в зв'язку з цим, що він відсутній, прийом громадян здійснюю я. Ця заява буде розглянута, вивчена і прийняті міри у відповідності до чинного законодавства.
Тому маємо сподівання, що нинішня влада виконає свої обіцянки, буде змінювати систему і допоможе цим людям працювати чесно, без корупційних схем.
Пам'ять першого патріарха Української автокефальної православної церкви Мстислава вшанували у Полтавському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського. Тут провели круглий стіл, на якому науковці-педагоги та представники духовенства згадували заповіти православного діяча та обговорювали їх актуальність у сьогоденні.
Патріарх Мстислав увійшов у історію не лише як перший очільник Української автокефальної православної церкви у перші роки незалежної України. Йому першому і єдиному вдалося у межах цієї організації об'єднати усі парафії православних українців у світі. Ідеї автокефалії абсолютно не заперечували єдності православ'я як потужного осередку духовного зростання українців.
Щоб ми об'єднали все православ'я в єдиній помісній автокефальній Української православної церкви, щоб не було розділення в нашій державі, бо поки буде розділення православ'я, доки, власне, буде, як я вже не раз говорив, розділення по лінії серця серед українців.
Ідеї патріарха Мстислава особливо цінні для сучасної педагогіки, говорять науковці галузі. Виховання молодого покоління у дусі патріотизму, ба навіть готовності захищати батьківщину своєю кров'ю – особливо актуальна тема у світлі останніх політичних подій.
За Мстиславом ми знаємо великого педагога Григорія Ващенка, який втілював ці ідеї, які разом працювали. Це, власне, перша половина ХХ століття, 30-ті, 40-ві роки. То його, я вважаю, спадщина ще не освоєна повною мірою, щоб говорити, але вона має цінне значення, тим паче в тих умовах, в яких ми зараз знаходимося в нашій країні. Національно-патріотичне, навіть національно-військове виховання, воно має велике значення на цей час.
Представництво Європейського Союзу в Україні продовжує цикл вуличних інформаційно-пізнавальних заходів «Євроавтобус. Об'єднаємо Україну». У Полтаві на центральній вулиці міста волонтери закликали дізнатися більше про Євросоюз, переваги членства України у ньому та культури різних країн Європи.
Євроавтобус – захід для полтавських перехожих нестандартний. Він складається із так званих активностей. Людям на вулиці не просто розповідали про ЄС чи роздавали брошури, а й пропонували, наприклад, скласти пазл карти Євросоюзу, сплести із клаптів матерії прапор України.
Ось так це робиться.
Взяти участь у вікторині. За правильні відповіді, до речі, навіть пригощали кавою, дарували сувеніри із інформацією та символікою Євросоюзу. А на вуличній фотовиставці були представлені різні мальовничі куточки України та Європи.
Це інформаційна кампанія, яка складається з різних форматів заходів, які ми проводимо по всім куточкам України. Тобто ми вже побували майже по всій Україні, окрім Криму. На жаль, туди ми не встигли доїхати. Зараз Крим, на жаль, не наш. І цими активностями ми хочемо зацікавити людей, дізнатися більше про Європу, дізнатися більше цікавих фактів.
Для любителів почитати щось цікавеньке працював стенд буккросингу. Це література країн Європи англійською мовою, а також у перекладі, плюс твори українських і російських класиків.
В цьому сенс цієї євробібліотеки. Ви приходите, ви бачите, що вам щось сподобалося, ви забираєте з собою. Якщо ви маєте вдома книжки, які ви не читаєте, але які ви думаєте, буде цікаво почитати іншим, ви просто їх залишаєте.
Полтавці публіка вдячна. Діти охоче долучалися до складання пазлів,
Это я склал, ну, почти заканчиваю середину Европы.
а ерудити запросто вигравали кульки у вікторині.
Відкрили два новеньких спортивних майданчики у Котельві та Кременчуці. Вони стали винагородою за третє місце у всеукраїнській інформаційно-профілактичній акції «Відповідальність починається з мене». Вона була спрямована на боротьбу зі шкідливими звичками. А на відкритті обох майданчиків побували наші журналісти Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
Зранку у Котельві урочиста атмосфера. Районний центр отримав спортивний майданчик. Це стало можливим завдяки тому, що Полтавщина минулого року перемогла у всеукраїнській інформаційно-профілактичній акції. Відповідальність починається з мене. Проект, який передбачає кілька різних напрямків: контроль заборони продажу неповнолітнім алкоголю, суботники, на яких люди прибирають свої двори, флешмоби та багато іншого.
Проект добрих справ, який закликає молодь, дітей вести здоровий спосіб життя.
Загалом же на трійку лідерів акції виділили 10 таких майданчиків. За третє місце Полтавщина отримала 2, а потім вже райони області виборювали право на ці спортивні об'єкти. Головний критерій відбору – можливість забезпечити додатковою спортивною інфраструктурою цей майданчик.
Засідання було організаційного комітету акції, і рішенням цього оргкомітету було визначено, що найкращі пропозиції направила Котельва і місто Кременчук.
Тож у дітей Котельви було справжнє свято, адже вони отримали майданчик з різними тренажерами та баскетбольним кільцем.
Закидав м'яча в баскетбольне кільце. Мені тут дуже сподобалось.
А далі наша знімальна група вирушила із Котельви до Кременчука. Там, у Автозаводському районі Наддніпрянського міста, відкривали такий же спортивний майданчик. Тут уже є місце для відпочинку дітей із різними атракціонами, тому новий спортивний об'єкт стане чудовим доповненням.
Ми дійсно хочемо в цьому році теж претендувати на перемогу в акції.
Сценарій заходу схожий на той, що був у Котельві. Пісні, танці та конкурси розважили малечу.
Якщо ми в такому возрасті їм дадим базу, то далі з них виростають майбутні олімпійські чемпіони.
Насамкінець дня відбувся круглий стіл почесних гостей з молодіжним парламентом Кременчука.
І це всі основні новини на сьогодні. Добірку останніх повідомлень та онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» шукайте на сайті www.ltava.poltava.ua. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі плюс 9-14, вдень 20-25 градусів вище нуля. У Полтаві вночі 12-14 тепла, вдень плюс 23-25.